Вітаю, друзі! Мене звати Сергій Сарафанюк, і сьогодні ми продовжуємо цикл «Дотик часу» про масонство, традиції, ритуали, філософію, місію, історію масонства. Історія масонства дозволяє нам заглиблюватися в століття накопиченого досвіду для подальшого самопізнання себе. Наступна частина – це 11-й випуск циклу «Дотик часу». Братерська любов, хоч як би не били себе в груди і клятвенно не обіцяли всьому світу братерську любов масонської ордени, все ж залишається реальне і мінливе соціально-культурне середовище, в якому перебуває масонство, способи комунікації, звичайні людські якості, але цілі та засоби їх досягнення зберігаються понад 300 років. Тобто всередині найближчого кола членів ложі місцевого рівня, інших місцевих лож, комунікації з ложами, в тому числі інших юрисдикцій, тобто закордонними ложами. Так виглядає дуже спрощений підхід, адже ще є у кожного масона сім'я, церква, робочі стосунки, громадська діяльність. Відповідно, братерська любов не може бути масштабованою на час перебування тільки на роботах у масонській ложі. Успішними можуть бути тільки ті ложі, де покриті теплом братської любові серця всіх її учасників. Такі взаємні почуття не можуть з'явитися по клацанню пальців, а стають плодом спільної праці та постійних неформальних контактів масонів, взаємної участі та допомоги. Наскільки сильними мають бути не тільки ритуальні комунікації на роботах, щоб стати братами людям різних вірувань, національності, виховання, суспільного становища, матеріального достатку, політичних поглядів. З одного боку, наявність братнього кола – даність, а з іншого – це довгий спільний земний шлях і його продовження в нематеріальний світ, який був першоосновою наявного світу. Відомий франкмасон, глибокий знавець потаємної філософії таємниць церемоніалу Вілм Херт у своїй книзі «Масонська посвята» так ілюструє цю тему. Небесна масонська ложа не просто існує паралельно, а й передує за часом масонському братству на землі. І як би це не було не так, то земний орден узагалі не міг би з'явитися на цьому світі, бо згідно з тією гіпотезою, наше масонське братство є лише тінню і фізичним відображенням аналогічного йому ієрархічної структури, що існує в надфізичному світі. При тому, що орден на землі не є породженням людським, щоб створити умови для того, щоб бути прийнятим у верховну ложу після фізичної смерті, а породження самої верховної ложі для формування якості і пізнань братів. Тобто формуються якості пізнання братів при земному шляху разом в масонській ложі. Яскраві представники масонства, що володіють особливими знаннями, окультними і містичними практиками, ясновидінням, які не мають прямого стосунку до звичайних ритуальних робіт і практик, до звичайних робіт і практик символічного масонства. Вони стали неформальними провідниками езотеричного сприйняття багатьох явищ. Висуну припущення, що в профанському матеріальному світі, де більшу частину свого життя перебуває масон, немає тієї гармонії, яку ложа створює на своїх роботах. Які ж це якості профанського світу? Наведу такі: небажання, невміння слухати і чути іншого, жага до влади, жага до збагачення, гордовитість, жага до визнання і слави, снобізм, амбіції. Чи можуть ці якості бути присутніми в масонських роботах і формувати коло братської любові? Ні, звичайно. А чи можуть ці якості бути присутніми у братів? Можливо, бо людина недосконала. Робота в ложі має виключати зовнішні ієрархії взаємовідносин, унеможливлюючи грубу профанську змагальність, суперечки, що не стосуються предметів порядку денного робіт ложі, що обговорюються, забезпечуючи взаємну повагу, сакральність, духовність того, що відбувається. Адже зібравшись на спільній роботі в ложі, кожен із братів є камнем майбутнього храму, суспільного храму. Кожен камінь має стати ідеальним і на своєму місці. А якщо так, то храм істини, який вони разом будують, буде міцним. Хоча масонство і полонить якоюсь магічною силою, але в одну мить грубих зробити ввічливими, злих добрими, егоїстів альтруїстам неможливо. У своїй книжці «Дух масонства» Бейлі писав так про співпрацю при будівництві храму. Промислом Бога рід людський є єдине об'ємне братство. Сам він, його майстер, а світ його ложа. Ось бачення та ідеал, єдине об'ємлюче братство, не кожен безвідмовно співпрацює з кожним, виконуючи план будівництва. Кожен займається своїм завданням, а сам Бог є гідним майстром, який діє через своїх майстрів-каменярів, що дозують цю дію. Кінець цитати. Масонство, перебуваючи у величному профанському світі, відточує свою королівську майстерність, розуміючи слабкість людей, егоїзм, жорстокість вчинків, людського світу, не відокремлюючись від нього, а входячи в просвітництво, дух свободи і рівності, як світло свічки на столі, що не світить тільки одній людині, а світить за столом і освітлює всю кімнату. Наприкінці 2021 року одеський масон, з яким я знайомий, розповідав мені, як, перебуваючи в стані розгубленості від хвороби, що вразила мільйони людей на планеті, опинився в лікарні і без грошей. Про свій стан і без натяку на матеріальні проблеми брат написав в пост в соцмережі про те, що захворів на COVID-19 і прямує просто до лікарні і знаходиться в дуже поганому стані. Брати не могли припускати, що хворий відчуває матеріальні труднощі, тому що вважали його досить успішним в своїй діяльності і забезпеченою людиною. Однак того самого дня було зібрано братську допомогу цієї ложі і передано хворому брату, що дало змогу без його прохань про допомогу одержати необхідну матеріальну і душевну братню підтримку. Ось приклад з реального життя в Одесі. Допомога має бути посильною і безкорисливою, а прагнення бути духовно відкритим у братстві, щирим, вчинки світлими, вартими підтримки і наслідування. Кожна людина індивідуальна, як і в своїх проявах, так і в душевній організації. Тому такою важливою є готовність профана не тільки до ритуалу ініціації, а й до занурення в нове середовище для самовдосконалення та розвитку масонського братства. Тоді братство дасть тобі рівно стільки, скільки ти дасиш йому сам. Масони кажуть, великий архітектор Всесвіту створив своїх дітей такими, що коли серця їхні відкриті і готові вилити всю свою теплоту і любов на оточуючих, вони так само здатні і приймати цю любов. Це означає, що теплота і любов поширюється не тільки на братнє коло, а на усіх нужденних. Братське коло ложі лише мала частина цегли загального храму світобудови. Таке сприйняття закладено от в оці стосунки. Спроби окремих лож відокремлюватися, створювати клуби для обраних, конкурси гаманців, політичні клуби несумісні з символічним регулярним масонством. Без істинного братства, духу масонства, їхнього поповнення гідними учнями, це об'єднання стають мертвонародженим рудиментом у красивій обгортці. Від кількості повторення слова «любов» вона не з'являється. Церковні місіонери, комерційні організації, клуби по інтересам зазивають рекламою, піаром нових приверженців і покупців. В масонстві неприємна така форма набуття нових кандидатів із профанського світу. Церковні місіонери, комерційні організації, клуби за інтересами зазивають звичайною рекламою нових прихильників і покупців. У масонів неприйнятна така форма залучення нових кандидатів із профанського світу. Передбачається, що маючи багато доступної публічної інформації про масонство, кандидат – це вільна особистість і гідний громадянин своєї країни в пошуках істини, і йому дозволяється постукати в західні врата, умовні західні врата братньої масонської ложі. Ніхто не має права ощасливити ложу своєю присутністю. Той, хто став членом масонського братства, несе моральну відповідальність і відповідає за взяті зобов'язання все своє життя. Сайт Вікіпедія повідомляє нам, що кандидати в ритуалі посвяти в масонські ступені обходять навколо колон сили мудрості і краси. Кількість разів, які кандидати здійснюють обхід навколо колон, має назву циркумамбуляція за годинковою стрілкою і залежить від ступеня, який проводиться ця посвята. Не описуючи деталі тривалого ритуалу ініціації, хочу відзначити тільки одну важливу символічну складову, що має відношення до братньої любові. Учень під час ритуального обходу символічно приєднується і починає йти в ногу у строю з усіма братами Всесвітнього масонського братства, проходячи це випробування. Від самої години народження, і ще одна цитата доктора Джозефа Форта Ньютона, це проповідник єпископальної церкви, автор праць «Будівельники», «Дім людей», «Релігія масонства». Короткі бесіди про масонство. Така от його цитата. Від самої години народження і доти, доки нас покладуть у труну, ми навпомацки шукаємо дорогу в темряві, і ніхто не зумів знайти її або втриматися на ній без належного керівництва. Від стількох бід, від стількох напастей, стількох небезпек, кількох пасток нас охороняють усі ці роки. Так він ділиться своїм сприйняттям, цей доктор Джозеф Форд Ньютон. Дякую за увагу. Це був 11-й випуск циклу «Дотик часу», який має назву «Братерська любов». До нових зустрічей, друзі. Сподіваюся, що вам було цікаво. Ставте лайки, коментуйте, надавайте запитання. До наступних зустрічей. Пока.